Вода не капає.
Іде дощ.
Майже кожен день іде дощ.
Я сидю на кухні, хаваю борщ.
Да.
Це був реп.
У вас стоїть полурозвалений сарайчик. Перед вами як відкрита книга. Ну, соответственно, прийшлось розрізати, то кажуть, безболісно демонтувати і переробити.
Діма там все переробить. Всім гарного дня.
Всім доброго дня! Сьогодні я вже самостійно займаюся пайкою. Вже навіть проробив деякі паяльні роботи. Звісно, не без помилок. Зараз вам покажу, що в мене там були за нюанси і як я з ними справився. Значить, провів оцю нижню трубу, це нижня холодна вода. Як мені пояснили, що холодна вода завжди має бути знизу. Звісно, не ідеально, але, в принципі, мені вже подобається, щось на щось стає схоже. Так, що я зробив? Перше, впаяв отут хрестовину, провів через стіну воду. Паяю, значить, я такий сам мені нравиться. Беру і впаюю отут хрестовину тільки вверх. Не подумавши про те, що мені ж треба буде обійти гарячу трубу. Ну, соответственно, прийшлось розрізати, зробити вставочку і трошки переробити. Холодна вода у мене вже, в принципі, до бойлера дотягнута. Зараз я проведу гарячу трубу. Одне, що я прозівав, це треба було сфотографувати на бойлері від холодної і вихід гарячої води. І те ж саме на смісителі. Теж я не зробив, отут буде стояти сміситель. Тому я поки що все лишаю з запасом. Якщо ви не знаєте десь, де взяти глини, і у вас стоїть полурозвалений сарайчик, ви можете прямо вже з соломою оттуда нарішати глини. Я так робив на тій нашій хаті, коли ми починали жити. І вирішив не зміняти своїм традиціям. Лежала там отхода стіна, я оттуда отчепив кусочок, замочив. І зараз покажу, для чого це мені треба ця глина. Движемося. Так. Це у нас вже наша насосна, не насосна станція, а гідроакумулятор. Значить, з чим я зіткнувся? По-правильному, манометр должен стояти зверху. Оця автоматика механічна має стояти збоку. Труба одна має бути знизу. Якщо я закручую не до кінця, воно все стає так, як треба. Якщо я зажимаю повністю, тоді у нас виходить, що по різьбі автоматика виходить зверху.
Пробував я мотати фумку, вона там і так намотана, нічого в мене не виходить. Є якийсь клей для різьб, і кажуть, просто цим клеєм мажеш і крутиш так, як тобі треба. Будь ласка, хто використовував цей клей для різьб, скажіть, наскільки він надійний, чи можна взагалі ним користуватись, чи ні. Чи не зриває на ньому, чи не пропускає. Порадьте, якщо так, то ми просто докупимо цей клей і переробимо з клеєм. Так, зайшов я у нашу частинку кімнати, яка буде ванною. Показую, що тут уже зроблено. Значить, пайку я зробив, виходи на ванну, виход на пральну машинку, каналізацію зробив. Так, зробив вихід для унітаза. І повісили ми бойлер вчора з Анічкою. Аж дивіться де. Тут висота кімнат майже 3 метри, а можливо і 3, треба буде переміряти. Я так як гляну, так мені здається, що 3 тут є. Так, і ж тепер же ж я ж надовбав дірочок, тепер їх треба закидати. Можна поступити по-простому, взяти і задуть монтажкою, монтажною піною. Але я впевнений, що це не остаточний варіант нашої каналізації, тому краще все-таки закидати глиною. І хай воно собі живе до тих пір, поки ми щось тут не будемо реконструювати. А реконструювати в будь-якому випадку доведеться, тому що кімнатка ця маленька, скоріш за все, ми її будемо переробляти, теж робити її вищою. Тому краще залишити його в такому вигляді, в якому його можна буде потім, як то кажуть, безболісно демонтувати і переробити. Замазав отут глиною, попалась мені тирса, тут трошки було тирси. Замішав глину з тирсою, трошки з пісочком. Закидав. Закидав тут діромаху оцю. Оцю закидав. Тепер воно схватиться, трошки затягнеться, і ми шпакльовкою все це діло підрівняємо, і буде то, що треба. В общем, трудився я, трудився, і все мені чогось не вистачає. То поворотика на 45 градусів, то згона не хватає, то муфточки. В общем, робота можна було б уже сьогодні іспитати, але так як Анічка на роботі і машина в неї, я не можу поїхати і докупити запчастинки. Анічка буде вертатися, докупить мені запчасті і вже, мабуть, Завтра зраночку я все це діло запаяюся. Але я часу дарма не гаю і займаюся ґрунтовими роботами. Уже майже половину, а може вже й половину, я прикидав оцієї траншеї з землею. Дивіться, пішов, як то кажуть, з кінця. Отут. Не хотів я кидати. Чекав, поки трошки просуше, поки закінчаться в нас дощики, а дощики вже майже місяць тут не закінчуються. Тому діватися нікуди, треба працювати. Вже ця яма посеред двору, весь двір перерізає. Вона мене, чесно кажучи, утомила просто своїм видом, оцим, що він тут є. Тому я кидаю, хоч і важкувато, я думаю, за сьогодні і завтра вже як воду випробую, завтра докидаю остаточно оцю траншею. Ґрунт, звісно, трошки всядеться, ми присипемо це все діло щебнем до того рівня, щоб можна було забетонувати. В общем, що я вам можу сказати? Яма вже закидана, тільки не трамбував, тому що грязюка, воно все таке до ніг прилипає. Але робота движеться. Сьогодні прокидав повністю оцю канаву. І тут земельки ще трошки лишилось, і там же ж лишилося. Хай дощиком його ущільнює. Тоді, можливо, дасть деньок другий без дощу нам пожить. І ми дотрамбуємо, досипемо щебеночкою, відсівом і зробимо красоту.
І так, ответственный момент.
Так, Боже, поможи. Там щось таке, як не закручено. Щось воно так дує. Так.
І так, які в нас успіхи? Ми підключили оцю бандуру, і вона вже у нас працює. Представляєте, ми самі ці проводочки тут соединяли. В общем-то, електрики вже з нас практично готові. Тут у нас трошки не дотягнуто було, Діма устраняє зараз, буде устранять течі. О, так там нормально не дотягнуто було.
А, воно і ось тече. Коротше, тут треба.
Короче, зараз Діма там все переробить. Дальше воду ми провірили. Ну, тут чуть-чуть пшикає. Пшикає, пшакає, в общем, теж треба підзатягнути. Но факт в тому, що вона вже є, іде по трубочкам. Трубочки всі спаялись і ніхто не балується. Так, дальше що? Дальше поки все.
І так, це день другий. Ми їдемо далі працювати. Зараз я поїду за прокладочками. І, возможно, вода не буде протікати.
Возможно, возможно. А вообще, де цей кульочок?
Так що
Я знайшов у себе кое-що.
Прокладочки?
Да, возможно, прям зразу їхати і не прийдеться.
Опа.
Отакі от прокладосики я знайшов.
А шукали вчора везде, кроме кармана.
Ні, це я знайшов тут. Це тайні запаси були.
А,
Очень тайні запаси.
понятно.
Так, ми тут.
Ну, всім гарного дня.
Да, всім гарного дня.
Ми поїхали.
Наше підключення води, звісно, трошки затягнулось. Ну, зато, да, ми не профіки.
Ну і ми не професіонали в цьому.
Через те робимо як можемо. З помилками, потім виправляємо помилки, ну робимо. Як мені сьогодні написав один коментатор, не треба займатися дурницями. А я вважаю, що робота, яка б вона не була, це не дурниці. Дурниці — це сидіть писати глупі коментарі і прирівнювати людську роботу чи умножати людську роботу на ноль. Як би стидно мені оце не було це признавати, але я перед вами як відкрита книга. Не хватало двох отаких прокладочок, щоб устранити течі. Що я кручуся як, все, як дзига. Отут у нас текло. Я мотав цю фумку, мотав, мотав, воно нічого не давало. І отут, де у нас ввод води в саму систему, до автоматики, до цього насоса, як воно, до гідроакумулятора, теж не хватало прокладочки. Отакі резинові прокладочки плотненькі рішили серйозну проблему. І у мене є таке велике перечуття, що вода, яка тече отут з-під смесителя, я думаю, що те, що вода тече отсюда, теж зв'язано з тим, що не вистачає прокладочок.
Ну, зараз узнаємо.
В общем-то, робота у нас іде. Медленно, но уверенно.
Но уверена.
А на дворі майже кожен день іде дощ.
Іде дощ. Я сидю на кухні, хаваю борщ. Це був реп.
Да. І що не постираю, і дощ. А треба залізти то в яму там поправити щось, то ще якась робота на дворі, це все грязюка. Коротше, мені й нравиться з одного боку, бо на нашій батьківщині малій дощів майже не було. Все в нас висихало, горіло, і мені нравиться, що тут вологи достатньо. Ну, от тут, звісно ж, немає прокладок. І ми ж, звісно, їх зараз ось сюди положимо. І я думаю, що, звісно, то есть, звісно, У нас усе поміняється. Я обов'язково навчусь. І навчусь паять красиво. Ну, хоча Саме паяння, в принципі, да.
Спаяно красиво. Дивіться, все супер.
Все паяння.
Кстати, може, ви знаєте, що це за пипоть?
Да.
Що сюди должно одягатися, тому що в нас нема версій. І в тих, хто продають в сантехнічних магазинах, теж версії не видвинули. Іспитання доларів.
Дивись. Ну все. Ну що я можу сказати? З енної попитки ми поустраняли всі ті течі, які були нами обнаружені. Возможно, десь іще є, ну я надіюсь, що нема, такі, що ми не обнаружили, то ми, звісно же, устранимо. Но отут, оце, звісно, все виглядить ужасно і печально, ця вся картина, но поки що буде так.
Ну, вона не капає.
Вода не капає. Зиму у нас в хаті буде вода. Уже вона є. Зараз ми що робимо? Включаємо отак от краник, це нам лайфхукнули трошки. Щоб ми могли закачати воду в систему отоплення. Анічка з'їздила до спеціального дяденьки, який торгує всякими ніштячками для сантехніків. І, в принципі, діло пішло трошки веселіше. Майже тиждень ми займалися підключенням води. У нас, в принципі, все вийшло. Я зараз вам продемонструю отут, де у нас буде унітаз, який напорчик води у нас є. Самі бачите, водичка набирається
І виливається.
І виливається. Все працює. Ну, так як колодязь у нас застояний, бойлер ми поки не підключаємо, откачуємо воду і частково закачуємо воду в опалення, тому що води там поки що не дуже багато. Ну, в принципі, на побутові всі моменти води нам буде вистачати. А от що стосується таких моментів, як опалення, закачати сюди майже 350-400 літрів води, зараз у нас поки що води не вистачило. Але я думаю, там на протязі місяця-двох воно стабілізується, родники промиються і все буде добре.
Робити отут супер уют ми не будемо, помиємо, можливо, наб'ємо отут ось плівку, так як вона була, щось таке, щоб просто коли будемо купатися, щоб не мочило стіни. А далі вже по весні будемо нормально все це діло допрацьовувати. З водою в нас справи рухаються, ми цьому несказанно довольні і раді.
Да.
І ще хочу всім ще раз подякувати за зворотній зв'язок, за коментарі, як за хороші, так і за погані. Тому пишіть, пишіть, будь ласка, ми всім раді.
І підписуйтесь.
І обов'язково підписуйтесь на наш з Анічкою канал. Дякуємо всім.